Привіт, про. Цей урок, як вишня на торті, да, це використання деяких методів. Про методи ви вже знаєте, да, і у нас питання, типу, а звідкіля застосувати такий метод, який нам допоможе попрацювати, продуктивно попрацювати з масивами. Це клас Arrays. В цьому класі є багато різних методів для того, щоб маніпулювати масивами. Наприклад, це може бути і сортування, і пошук, да, і також у цього класу там є і статична фабрика, да, яка дозволяє масиви переглядати у вигляді як списки, да, як лісти. Тобто всі ці методи, ну, всі методи цього класу, вірніше, вони можуть згенерувати також і виняткову ситуацію, да, null pointer exception, якщо вказане посилання на масив буде нуловим. Да. Ну, в общем, цей момент теж є. Що стосовно документації до методів, то вони включають там певні описи реалізації, да, тому такі описи слід розглядати як, ну, скажімо, як примітку до реалізації, а не як частину специфікації. Да, тобто реалізатори, ті, хто будуть реалізувати, да, вони можуть вільно замінити там якісь алгоритми, да, якщо, але треба дотримуватися самої специфікації. Ну, наприклад, да, там сортування об'єктів, він там не обов'язково використовувати саме merge sort, да, але ну, як реалізація цього методу, вона має бути, ну, як стабільною. Да. Ще можна сказати, що цей клас, він є членом так званої Java Collections фреймворку, да, і ось тут приведені деякі методи, да, це поки така теоретична частина, тому що ми будемо далі практично дивитися, як застосувати той чи інший метод, да, але сортування масивів – це у нас метод sort parallel sort, да, швидко знаходити елементи binary search, порівнювати масиви можемо за допомогою методів класу Arrays, копіювати, звичайно, заповнювати, да, перетворювати масиви на списки або рядки, as list, to string, deep to string, і використовувати, да, якісь можливості через стріми. Це ми з вами бачили на прикладах, коли перебирали в наші елементи в наших масивах, да, там ми зверталися до класу Arrays, до його методу stream і перетворювали цей масив в поток масивів, да, а потім в поток даних. Тож це буде такою теоретичною частинкою, да, користуйся і пам'ятай корисність цього класу. Наступний урок – це у нас буде практичне використання цих методів ну, із цього класу Arrays. Підписуйся на канал, отримуй доступ до повного модулю, да, по напрямку Java, Java Simple модуль, да, і буду радий тебе бачити на своїх уроках. Всім пока!